Коли він, Михайло Корда, був обраний вдруге у дві тисячі двадцятому році, за нашою інформацією, Міністерство охорони здоров'я поставило перед паном Кордою завдання, ну, так би мовити, взяти під крило університету два фахових медичних коледжі, які розташовані на Тернопільщині, це Чортківський коледж і коледж Кременецький. Ем, Корді не те, що не вдалося взяти під крило ці комунальні установи обласної ради, до речі, ну він навіть проігнорував певним чином це завдання міністерське, тому що не спромігся навіть укласти угоди, ну, скажімо так, угоди про наміри з цими коледжами, що вони, можливо, там в якійсь перспективі приєднаються до університету. Цього зроблено не було. Ну і, знаєте, принагідно до мінусів роботи на посаді ректора Михайла Корди я би відніс той факт, доконаний факт, що саме під час ректорства пана Корди Тернопільська університетська лікарня втратила статус університетська і знову працює як Тернопільська обласна клінічна лікарня. Хіба це не мінус в роботі Корди? Однозначно так, тому що університет мав потужну навчальну базу в Тернопільській, тепер вже обласній лікарні, і цієї бази позбувся.